Ролик не зміг вийти на вихідних, як зазвичай, тому що мій організм вважав за більш важливе заняття відключитися на пару днів. У нього таке щось все частіше і частіше буває. Але ось мене попустило, і сьогодні ми відновимо баланс переглядів, репостів, донатів, звітів про виконану роботу і показ коментарів з-під донатів. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери, ми з України. У внутрішньоукраїнських справах не було нічого, що могло б викликати вау-реакцію. Ну так, ворог продовжив розвалювати нам нафто- і газовидобуток. Для стратегічних аналітиків це стало несподіванкою. Тоді хто тут аналітик? Київ, як найбільш укріплене в плані ППО місто, мокнули в блекаут. Ну а тут чому дивуватися? Хіба що обіцянкам Тимура Ібн Ткаченка Ака Мамедова про непробивний захист неба над Києвом і сотням мільйонів під цю справу виділених невідомо куди гривень. Ну і можна посміхнутися тому, як один маленький хрипатий блогер борзо пообіцяв відповідний блекаут Москві «Єсі шо». Москва демонстративно влаштувала це «Єсі шо» у Києві. Для решти країни це «Єсі шо» вже давно як правило. В Чернігові он по 14 годин світла немає, незважаючи на браві заяви в марафонах, що відключення не тривають довше 3-4. То що, відповідь за базар буде? Або мама Рима Андрій знову побіжить роздавати у двір хлопцям цукерки і жуйку, а Вова буде героїчно вдома 2 тижні сидіти. Те, що нам газовидобуток вронили на 60%, хіба це має когось дивувати? Дивує, що ми їм транспортування пропорційно не знизили досі. А я ж уже питав, може, чекаємо морозів? Рік тому люди, які розуміються на газовій справі, голосно кричали, що наступний опалювальний сезон у нас буде довгим і важким. Хтось їх слухав? Судячи з того, що досушили сховища, точно ні, тому що не займалися закачуванням в 24-му, а влітку 25-го цапалися з Угорщиною і Словаччиною, звідки теж йде реверс. Як і не дивує те, що укриття в енергетиці завершені на 85%. Значить, якщо десь повністю, у що мало віриться, то десь і не бралися? Взагалі ці 85% звучать незрозуміло. Це як будинок з уже зробленою інженерною мережею і внутрішнім оздобленням, але без даху чи без фундаменту? Адже відсотки бувають різні. Як і чи має сенс дивуватися тому, що держава, яка на п'ятому році повномасштабної війни навіть не намагається забезпечити армію, вирішила зняти стружку з тих, хто намагається за державу це зробити. Так, почали надходити драконівські штрафи від податкової за поставлені без опису протоколу в 22-му році корчі. Податківці вважають це контрабандою підакцизних товарів. Або пред'явіть авто з усіма належним чином оформленими документами. Пригадується, в 22-му взагалі-то питання стояло, хто буде проводити парад в 23-му на Хрещатику. І якось податкову 22-го і 23-го не було і чутно, і видно. А зараз ти дивись, очухалися. Зараз, якщо і можна відшукати подібні корчі, які збереглися з тих часів, то це під особисті бажання ввезені і які не покидали Києва та Ужгорода. А так, судячи зі зборів, корч живе рідко коли пару місяців на нулі, зазвичай рахунок йде на тижні.
Звичайно, це не обійшлося без участі наших законотворців. Слуги прийняли закон, податкова пішла виконувати. У мене вкотре виникає риторичне питання: хто вони? Дурні? Чи зовсім не ідіоти? Тоді хто? До податкової давно підключився НБУ, а до НБУ з недавніх пір підключилися лісгоспи. Свіжак інсайт. Приходить єгер до посадки, де стоїть підрозділ. Ну, ось зручна посадка для розташування. Більше нічого в степу й немає. Укриттів немає, укріплень немає. Ні, на папері вони побудовані аж до Уралу, ясен красен. Але в реальному степу укріплення – це червонокнижна тварина. Ось так. Якщо не сидите, то присядьте. Присіли? Приходить єгер і вимагає від командира укласти з його лісгоспконторою договір на використання території і взагалі зелених насаджень, що знаходяться в підпорядкуванні його лісгоспконтори. Інакше пропонує валити в іншу посадку. У більшості з вас, швидше за все, виникне закономірне питання. А єгеря тут же не використали за прямим призначенням, як лісонасолоду? Відео процесу не збереглося, якраз бодікамера глючила. Але ось вам питання від мене. Хто дав єгерю вказівку так себе вести? Адже він не сам по собі, у нього є начальство, а у його начальства є начальство. І ось саме це начальство і дало таку вказівку. Або ще вище. Хто знає, а, товариш майор? Ось так ми плавно підійшли до звіту про виконану минулого тижня нами роботу за ваші донати. Фото і коментарі з-під донатів показую фоном вже щосили, а ось конкретніше словами через рота. Закуплено телевізор для ландшафтних дизайнерів, проплачено ще 10 вебаст на Куп'янський і Луганський напрямок, приступили до ремонту Ніссана, там накрився двигун, знайшли за 80 тисяч плюс, дешевше не знайшли. Відремонтовано ще 3 машини, 10 тисяч мішків і 200 каністр пластикових передано на нуль. Вгадайте від кого? Каністри 30 літрів, якщо що, хоч під воду, хоч під паливо, хоч під що завгодно. Вгадайте, хто стільки мішків і каністр нам для фронту насипав безкоштовно, тобто даром. Напишіть варіанти в коментарях. У другій серії підведемо підсумок народного голосування. З потреб на даний момент у нас є ще один незакритий РЕБ. Ремонт Ніссана обійдеться в 2,5-3К вічно мага президентів. Дешевше ніяк, все крутиться навколо движка. Але ви запитаєте, чому ми досі не закрили РЕБ, адже ще місяць тому почали збирати на них? Відповім. Все просто, хунтубери. Ми не можемо закрити РЕБ, тому що розриваємося на інші потреби, а донатів на все відразу критично не вистачає, часто дуже критично. Так що всі посилання на всі способи поповнення донатних рахунків завжди публікую в першому закріпленому коментарі і в описі під роликом. Якщо ви за кордоном, для вас є Wayforpay. Якщо з України, варіантів більше. У будь-якому випадку звіт про витрачені донати вийде в ролику за тиждень. Карфаген сам себе не відвавілонить. Допомагайте.
Несподівано й раптово бабу Ангелу дістали з запиленої шафи, і вона раптом вирішила розповісти світу, що якби не ковід, і якби вона була Ні, це слова іншого, якби вона була канцлером, то війни б не було. Окремо посміхнуло, що їй ще заважали поляки і балти, історична нелюбов до них навіть тут вилазить з вікової комсомолки. Ось що точно можна сказати, що якби вона ніколи не була канцлером, не було б північних потоків і Німеччини, яка сидить по саме горло на газпромівській газовій голці, а Бундесвер зберіг би свою ППО, а то зараз там реально нікому збивати дрони. Там реально розформували ППО за непотрібністю. Тут головне питання – хто її дістав і для чого саме зараз? Щоб зі Східної Європи ліпити агресивних і некомпромісних? Традиційно по офісних ТГ-каналах продовжують топити рейтинг Порошенка. Незрозуміло. Якщо він збитий льотчик і все таке, то який сенс оплачувати проти нього все це гуано? До Порошенка в меню регулярного мочилова від офісних каналів несподівано додався Віктор Суботін. Для необізнаних це директор того, що раніше називалося «Турбоатомом» в Харкові, а нині «Укренергомашини», яке займається виробництвом турбін та іншого силового обладнання. У чому, як не дивно, ми все ще здатні щось показати світу, на відміну від зухвалих презентацій рожевих сопель і фуфлоптиць на ракетній тязі. До речі, лапті вже похвалилися, що вальнули аналоговнетну. Ось вже не думав, що буду застосовувати це формулювання і до нас. Флямінго. І нічого складного в тому не було. Велика, красива, яскрава, повільна ціль. Але я відволікся від Суботіна. Отже, його звинувачують у хорошому житті. Мовляв, він не страждає, має хороми на 1000 квадратів з фонтанами, там люксові машини, ювелірні вироби тощо. Ну, що цей пан не бідний, було відомо давно. Настільки, що навіть вважався місцевим трохи олігархом ще тоді, коли тато Міші Добкіна своїми окорочками готував фундамент політично-релігійної кар'єри старшого і безмежних порошкових мрій молодшого. Цікаво, це ж з того ж приводу, що й метушня навколо одеського припортового і порта в Чорноморську? Що, таки зміна влади буде, не знаю, чи вже через вибори, раз влада так судорожно намагається дограбувати недограбоване. Ох, вже ці наші нью-олігархи криптоджунглів. Ось і Труханова позбавили громадянства. Вкотре стало відомо, що знімків від чудового суслика, якого не бачив ніхто, але він ніби є, супутника чудового Притули, в Генштабі виявити не вдалося. Але хіба це когось ще здатне здивувати, дивлячись на блискучі і доглянуті обличчя спікерів і тих, хто навколо них годується, всіх цих офіційно просувованих і нав'язуваних фондів? Адже вони не повинні звітувати, що, куди, наскільки, тому відпочинок за кордоном і броньовані авто – це необхідний мінімум, щоб ці особи зволили являти нам свої ліки з екранів.
Копи порадували на 5 лямів. На контрольну закупівлю дорослого кіно. А що, і так можна було? Це те, що критично важливо для виживання країни в ході війни? Цікаво ще було б знати приблизну чисельність цих героїв волохатих долоньок. Не здивуюся, якщо з'ясується, що братія в погонах за старою традицією намагається всіх цих онліфанщиць напружувати і на суботники. Хто не в курсі, це так називалося безкоштовне обслуговування вартових закону жрицями кохання в неробочий час. Ось те, що відбувається у світі, набагато цікавіше завдяки великій кількості подій. Ізраїльтяни з палестинцями нібито підписали черговий мир, який нічого не зобов'язує на незрозуміло який короткий термін. Хамасня вже ділить посади в майбутніх структурах влади та армії. У Трампа стався провал з Нобелівською премією. Принизливий провал. Від цих очкариків яйцеголових, незважаючи на всі докладені неформально зусилля. Формально ж докладаються, виглядають, безумовно, не настільки переконливо. Індуси заявляють, що Трампа не стояло в зупинці їх чергового скандалу з пакистанцями. Тайці з камбоджійцями не хочуть його бачити на підписанні миру, та й Путін прикладає до носа Донні прилад з пробором раз за разом. Але йому, мабуть, подобається, раз взаєморозуміння і повага звучить раз у раз. Цікаво, які санкції і тарифи тепер обрушаться на Норвегію. Штати перестануть закуповувати норвезькі оселедці чи нафту. Дуже мило, що володарка Нобелівки за мир цього року запропонувала передарувати свій статус Трампу. І той не відмовився. Дивовижна людина. З Китаєм сталося цікаво. Мабуть, відчайдушна пропозиція інвестувати в Штати більше трильйона так і не знайшла відгуку в душі забронзовілого з колючкою. Складно сказати, з яких коштів Китай обіцяє Трампу інвестиції більше трильйона, хоча Донні всі обіцяють. Багато і красиво. Подивимося, як потім будуть на ньому одружуватися. Як відповідь, на початку жовтня китайці знову прикрутили вентиль з поставками всього рідкісноземельного. Трамп у відповідь валив 100% мита поверх всіх раніше встановлених. Це на тлі акцій, влаштованих Європою і Мексикою щодо китайських товарів. Фондові ринки не встигли особливо відреагувати, бо була п'ятниця, а ось крипта обвалилася конкретно і відразу. Китайська ж модель на виробництво всього для всіх досягла межі. Ринок не здатний спожити все вироблене. Ну не потрібно людині 8 мобілок з 21 електрочайником, а китайці продовжують виробляти. Оскільки місцеві виробництва локальних економік не можуть вистояти в ціновому протистоянні, то китайці займають їх місце. Тільки хто буде купувати китайське, якщо локальні економіки зникли? Грошей немає. А китайцям продавати треба. Що залишається? Тиснути ціною. Але вже не когось там далеко на його локальному ринку, а сусіда китайця. Нові цінові війни ще більше опускають капіталізацію компанії. Економіка засихає, у підсумку отримали стагфляцію. Ціни падають, а економіка не росте.
Населення завмерло в очікуванні поганих часів, тобто споживання падає. Уряд намагається якось вирішити цінові війни, але виходить це у нього все гірше і гірше, як і засобів на підтримку внутрішнього виробництва, читай субсидій, які і роблять ті ж китайські електрички настільки дешевими в порівнянні з країнами, уряди яких не забезпечують доплату в третину від роздрібної ціни виробнику, вважай, не залишилося. Якщо виручка тамтешніх технологічних гігантів і показує зростання, а прибуток навар різко скорочується, то що говорити за компанії поменше? А це означає режим економії у всьому, у тому числі і на зарплатах тих, хто якимось дивом зміг утриматися на своєму робочому місці. Так-так, там починається хвиля звільнень і закриття виробництв. Це призводить до зростання безробіття, зростання соціальної напруги. Молодіжне безробіття офіційно 17%, а реальне від 30 до 45. До речі, у Китаї статистика теж під контролем і закрита, як і в РФ, причому Китай почав закривати свою статистику ще в доковідні часи. Але ми дізналися, що випускники вузів в масі своїй залишаються без роботи, йдуть в робітники, якщо візьмуть. IT-фахівці. Всі відчувають холодний подих безробіття, зрозуміло, крім чиновників. Така ситуація, безумовно, не стимулює народжуваність. Отже, демографічна катастрофа буде не просто поглиблюватися, а й зростати в масштабі і наближатися в часі швидше розрахункових значень, хоча хто-хто. А китайці навряд чи будуть сумувати за парою-трійкою сотень мільйонів ненародженого покоління. Але це на тлі величезної іпотечної бульбашки, адже ні борги забудовників, ні борги покупців банки не списують. А заморожена піраміда забудови підриває баланси китайських регіонів, які все ближче до неминучого дефолту. І тут на цьому інформаційному тлі вже пару тижнів мусуються чутки про те, що дядечка Сі, злі бюрократи-соратники хочуть обмежити в можливостях. Варіанти різні – від церемоніальної присутності на офіційних заходах до церемоніальних похоронів, і це після такого прекрасного параду з купою різних мафинок і залізячок з солдатиками. Не знаю, чи є такі відчайдушні хлопці серед партійних аксакалів, але це в будь-якому випадку створює неслабкий зовнішній інформаційний тиск на внутрішню ситуацію в Китаї. Чутки приписують цим смутникам бажання досягти економічного договору зі Штатами та іншими ключовими ринками збуту, щоб отримати можливість вирішити внутрішні проблеми і уникнути глибокої кризи. Сі, судячи з брязкання зброєю, швидше схильний списати все разом через маленьку переможну. Якщо вже ведмедя змогли заманити в український капкан, то чому панду не можна заманити в тайванський? Судячи з усього, горизонтів не бачить ні Путін, ні Сі, і збираються вони жити довго і щасливо. А коли людина втрачає береги, вона стає легко маніпульованою і піддається навіюванню. Подивимося, до чергового пленуму ЦК КПК залишилося недовго чекати, і він буде в кінці тижня. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги України. Доля і ролика, і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах, тож це й буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!